Що самі українці знищили культуру, донатить і допомагати, бо самі один одного встрали. Дуже просто українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я вообще нічого не збираю вже декілька років. все тільки за свої кошти. От на початку війни я збирав якісь невеликі суми, ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав? Все показував. В Один із госпіталей я на Новий год передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацанов поздравить. Знаєш, що я потом получив? Що я хайпусь на військових, Хоча я до того вже був Форс, а планавкладинка журнала Таймс, Ні Йорктаєс Д Бісі Сіенен. Толпа українців зібралась, поняв місцевих, які керували якимсь волонтерським движенням. Там, і розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув, думаю, там нафіг воно треба, поняв? Мені за це ще нервничать, переживати. Я, я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звіти показував, щось свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз пізнають з цьому. в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти, і від своїх коштів вже кому, кому хочу б допомагати. Інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців з тим же самим стикнулося. Тобто, або в натурі хтось там бабки дірі, бані, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально, потім просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується. І воно, типу, скидується на всіх. Допустим, до таких там, як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, поним? вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії, мають сусіди, це може і щось. Наклик, клівітав, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру і допомагати. бо самі один одного встрали.